Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз з Артуром Терещенком, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сімнадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Опалювальний сезон завершено, але теплом забезпечуються окремі медичні установи та об'єкти критичної інфраструктури. Аварійні бригади Дніпроводоканалу працюють на декількох об'єктах, тому тимчасово припинено водопостачання мешканцям селищ Діївка-два, Сажівка, Старі Кодаки та провулку Дніпрогес. Воду дадуть після ремонту. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатися цілодобово. Роботи завершені. У будинку номер сто вісімнадцять на житловому масиві «Перемога» встановили нові вікна та двері там, де, за висновком комісії, це можливо зробити. Лише одна квартира залишилася зі старими конструкціями. Власники відмовилися від допомоги. Докладніше про те, як будинок оговтується від російського терору, дивіться просто зараз.
Вот старая дверь, которая была, вся вон там разбита, все. А это новую, которую поставили. Замки, все, утеплена.
В квартирі чоловіка пані Катерини встановили нові двері. В іншому ж помешканні, де під час вибуху знаходилась жінка, все зруйновано.
И это было, ну, знаете, мгновение, все. Вдруг что-то бьет мне в голову, и все. Я уже очнулась, дым, темно, я очень замерзла. Очнулась, когда начали стучать в этот дверь, уже спасатель. И когда подняла, глаза открыла, я вся в крови, лежу в прихожке.
У будинку номер сто вісімнадцять у помешканнях, які за висновком комісії придатні до життя, замінили всі вікна та двері.
На сейчас э, заменено тысяча четыреста две оконные металлоконструк-, металлопластиковые конструкции, заменено тридцать шесть дверей э, в этом доме. Э, Сейчас проводится подрядной организацией к- замена ли- поврежденного лифта, которая ориентировочно будет окончена в течение тридцати-сорока дней.
Усе будівельне сміття з двору незабаром відправлять на міське сміттєзвалище.
Зігріють, напоять кавою або чаєм, підзарядять гаджети та підбадьорять. І це перелік лише основних функцій, які у місті виконують пункти єднання. Черговий містом Олександр Санжара приїхав до одного з таких. Що побачив, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Різноманітні побутові прилади, щоб людям було комфортно знаходитися, якщо вони а, сюди завітали на довгий час на період відключення світла.
Цей пункт незламності організований громадським об'єднанням «Куст». Культурна столиця активно працює на території Дніпра і відома небайдужим ставленням до містян. Не винятком став і організований пункт єдності. Тут є все для комфорту.
Ми бачимо, що тут повністю все обладнано для того, щоб обігріти. На щастя, сьогодні перший теплий день, можливо, там пізніше це приміщення вже буде охолоджуватись. Але зараз тут ми бачимо комфортно, є ковдри, є можливість сісти, є можливість прилягти, є можливість випити кави, чаю, можливість зарядити свої пристрої.
Пункт єднання оснащений генератором та сонячними лампами, також має усі необхідні медикаменти.
О! У мене, до речі, в пілотській сумці для рятування отака штука обов'язково є. Ну там так само і аптечка є, але таких штук у мене, напевно, штук десять.
У наявності запас питної та технічної води, посуд та білизна. Працює цей пункт без вихідних, графік роботи з десятої до сімнадцятої години.
Зіпсована вандалами обшивка у вагонах, затерті сидіння, тьмяне освітлення. Попри всі складнощі воєнного часу, дніпровська підземка тільки торік перевезла понад три з половиною мільйони людей. Постійне користування та великий пасажиропотік призводить до того, що рухомий склад зношується. Як стареньким вагонам метро дають друге життя, бачили наші журналісти.
Зараз ми знаходимося в вагоні двадцять п'ять тридцять п'ять, де в нас відбувається заміна пластику в зв'язку з тим, що частину його пошкоджено та обмальовано. Потім виконується е, е, заміна освітлення на більш сучасне, на ледовське освітлення. Е, І виконується заміна диванів для безпеки та комфорту наших пасажирів.
У Дніпрі вагони метро ремонтують регулярно. Аби полагодити один, потрібно три місяці. Зовні його вже пофарбували, оновили і технічну складову.
У нас виконано повністю ремонт на сто відсотків електричного обладнання, механічного обладнання та пневматичного.
Таке обслуговування відбувається, щойно вагон подолає п'ятсот тисяч кілометрів. Зокрема, із експлуатацією з'являються дефекти коліс, тож їх обточують, також ремонтують двигуни.
За двадцять другий рік було виконано щодо капітальних ремонтів чотири одиниці вагонів метрополітену і також дві одиниці було виконано ремонт в об'ємі ка ер два вагонів, вагонів, перепрошую, ескалаторів на станції Це була станція Проспект Свободи та станція Метробудівників.
Незабаром цей вагон випробують, а потім випустять на лінію. У планах на цей рік ремонт ще одного рухомого складу та ескалатору.
Далі у нашому випуску блок кримінальних новин. На Дніпропетровщині викрили групу шахраїв, які продавали неіснуючі дрова. Чоловік, відбуваючи покарання у Синельниківській виправній колонії, організував цю схему. До неї залучив співмешканку та матір. Аферисти розміщували в соцмережах та на інтернет-сайтах неправдиві оголошення про продаж дров. У телефонних розмовах вони вводили покупців в оману, отримавши від них повну передплату на банківські картки, переставали виходити на зв'язок. Вже доведено, що у такий спосіб зловмисники ошукали щонайменше одинадцятьох громадян та заволоділи їхніми коштами на суму майже сто тисяч гривень. Працівники ес бе у ліквідували чотирнадцять нових схем для нелегального виїзду за кордон. Вони діяли у різних областях України. Військовозобов'язані мали виїхати за кордон на підставі фіктивних документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Вартість послуг становила від двох до тринадцяти з половиною тисяч доларів США. У Запоріжжі серед підозрюваних лікар місцевої приватної клініки. У Кіровоградській області зловмисники з благодійного фонду вносили недостовірні відомості до електронної системи «Шлях». І у Дніпрі затримали трьох мешканців міста. Вони допомагали ухилянтам отримати фальшиві медичні довідки. Тим часом дніпровські кіберполіцейські спільно із волонтерами розробили чат-бот у Telegram для боротьби із російською пропагандою. Він називається «Мрія». Туди кожен користувач може скидати джерела, де він побачив ворожу брехню чи провокації, і їх згодом заблокує так звана кіберармія. Наразі вона налічує майже триста тисяч воїнів.
Для того, щоб приєднатися до нашої кіберармії, нам потрібно перейти до месенджеру Telegram, у пошуку ввести англійською мовою Stop Russian Channel Мрія і побачити канал, на якому приблизно триста тисяч підписників. Це канал, на якому викладаються ресурси, які потрібно блокувати, та інструкція для того, як саме це зробити. В закріплених повідомленнях є посилання до боту, де ви можете надіслати конкретно якийсь ресурс, який ви вже знайшли в інтернеті і хочете, щоб його заблокували.
На Дніпропетровщині різко зросла кількість пожеж в екосистемах. Лише за минулу добу рятувальники двадцять п'ять разів виїжджали на займання на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад двадцять два гектари. Навесні торішня трава швидко висихає на сонці і може спалахнути від найменшої іскри. Такі пожежі миттєво поширюються на значні площі, особливо у вітряні дні.
Вогонь стає некерованим і знищує все живе на своєму шляху. Рятувальники просять усіх жителів Дніпропетровщини не палити сухостій та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями і не кидати недопалки та сірники. Зимова гума влітку не найкращий вибір, а всесезонна, яку чимало водіїв вважають універсальною, це щось на кшталт спроби лікувати всі хвороби однією пігулкою, кажуть фахівці. І радять, якщо хочете максимально знизити ризик на шляху і для себе, і для оточуючих, у вас має бути два комплекти шин у хорошому стані. Тож, коли слід перевзувати автівку?
Правила дорожнього руху в Україні не вказують, коли міняти шини на автомобілях. Кожен водій повинен сам потурбуватися цим питанням, адже своєчасна заміна шин може вберегти від потрапляння в Д Т П. Але в П Д Р вказано, що шини повинні відповідати стану проїзної частини. Загальна рекомендація – ставити літню гуму, коли температура навколишнього середовища тримається вище позначки плюс сім градусів. Так гума покращить характеристики зчеплення колес з дорогою і зробить автомобіль більш контрольованим.
В Академічному театрі опери та балету невдовзі відбудеться прем'єра вистави «Запорожець за Дунаєм». Це перша опера, створена ще у дев'ятнадцятому сторіччі, лібрето якої було написано українською мовою. Зараз тривають фінальні репетиції та останні примірки костюмів.
Цими вихідними двадцять п'ятого — двадцять шостого березня у Дніпрі в Академічному театрі опери та балету відбудеться прем'єра вистави «Запорожець за Дунаєм». Це перша опера, створена ще у дев'ятнадцятому сторіччі, лібрето якої було написано українською мовою. Ідея відтворення вистави на дніпровській сцені з'явилась у Василя Коваля.
Це була моя ідея, тому що в нашій опері на даний час нема українських опер. От, а «Запорожець за Дунаєм» – це для України є знакова вистава, тому що це є перша українська опера, і вона йде в багатьох театрах України і не тільки. І я думаю, що в Дніпрі вона має йти, і глядач її полюбить.
Завідувачка цеху пошиву театральних костюмів говорить, що в театрі збереглись частини костюмів з вистави, що ставили у Дніпрі півтора десятки років тому. Та все ж швачкам довелось важко попрацювати.
Ми зараз займаємось пошиттям костюмів для вистави «Запорожець за Дунаєм». В цій виставі близько до ста костюмів буде використовуватись. Основний персонаж Оксана, Андрій, пан Карась, така персона дуже буде колоритна. Ось, на всіх них ми шиємо костюми. Костюми майже всі нові, але є такі декотрі нюанси. В нас колись вже була ця вистава в театрі, І залишились маленькі фрагменти старих костюмів, які ми хочемо залишити в цій виставі. І ми використовуємо їх в нових костюмах, додаємо такої от своєобразності новим костюмам.
Дніпрян та гостей міста вже цими вихідними запрошують до театру, щоб насолодитись першою українською оперою.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Dnipro TV зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Telegram-каналі і на Facebook. Наш наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, тоді побачимось.